Привіт, друже! Мене звати Джуді Хоупс, і я перший кролик поліції Звірополісу. Дуже рада тебе вітати на своєму уроці математики. Ми вже знаємо, якщо провести лінію через дві точки, то утвориться пряма лінія. А що ж відбудеться, якщо ми розділимо пряму лінію на дві або більше частин? Про це ми дізнаємося, коли перейдемо в нашу математичну лабораторію та дослідимо пряму лінію. Отже, в нашому досліді розглядається пряма лінія. Що ми знаємо про неї? Пряма лінія не має ні початку, ні кінця. Подивимося, що відбудеться, якщо ми розділимо на дві частини пряму. Тепер кожна частина має початок, але не має кінця. В математиці це називається промінь. Подумай, чи зустрічав ти ще десь цю назву? Так, сонечко також має свої промені, дуже схожі на ці. Підготуй зошит або аркуш паперу та кольорові олівці. Познач таку точку в зошиті. Візьми олівець червоного кольору. Проведи з точки промінь вгору. Візьми олівець зеленого кольору та проведи від точки промінь праворуч. Візьми олівець синього кольору та від точки проведи промінь ліворуч. Чорним олівцем проведи промінь униз. Отже, промінь – це частина прямої, яка має початок, але не має кінця. Тепер поділимо нашу пряму на три частини. Візьмемо середню частину прямої і бачимо, що вона має і початок, і кінець. Ця частина прямої називається відрізком. Побудуємо відрізок в зошиті.
Кінці відрізку на малюнку позначають точками або маленькими рисочками. Розглянь та подумай, хто з зайченят нашої лабораторії побудував відрізок правильно. Друге зайченя побудувало правильний відрізок. Що побудувало перше зайченя? У першого зайченяти вийшло побудувати пряму лінію. Що вийшло в третього зайченяти? Третє зайченя побудувало промінь. Наш урок добігає кінця. Сьогодні ми дослідили пряму, дізналися про промінь та відрізок. Чекаю тебе на наступному моєму уроці. До зустрічі!